Наша читачка прислала свою історію. Моя сестра мешкає в Польщі вже 3 роки, має роботу, діти ходять до школи. Приїхала на свята додому в Україну. Знайома попросила передачку взяти. Сестра взяла пакунок, а при перетині кордону виявилося, що у пакунку цінна ікона. І сестру затримали. Сестра навіть не відкривала той пакунок і не знала, що в ньому. Вона ж не злочинець, не контрабандист, що робити? В країні війна, і українці хочуть допомагати один одному. Проте подумайте про те, що один невеличкий пакуночок може вартувати вам кількох років свободи. Я, як адвокат, можу розказати дуже багато історій, коли люди брали перевезти через кордон, наприклад, книжку, а там виявлялися грошові кошти. Або брали подушку, а в подушці був шматок бурштину. Коли перевозили ліки, які нібито треба для лікування якоїсь хворої людини, а замість ліків там були наркотичні препарати. Пам'ятайте про те, що коли ви берете в когось пакунок, ви дуже ризикуєте. Якщо ж це якась близька мені людина, якій мені дуже важко відмовити, тоді я забуваю хороше виховання і кажу: покажи мені, будь ласка, що в тому пакеті, я хочу знати, що я везу. І тоді я ретельно передивляюся. Якщо мене просять перевезти якісь ліки з України в Польщу, то мені набагато простіше купити самі ці ліки в аптеці і привезти. Тоді я чітко знаю, що в мене є чек, і я ці ліки купила в аптеці. Коли ви перетинаєте державний кордон, в деяких країнах вас можуть спитати, чи є у вас речі, які належать третім особам. Якщо такі речі є, а ви скажете, що немає, пам'ятайте, що вся відповідальність за те, що буде в цих речах, або можуть виявити в цих речах, буде лежати повністю на вас. І ще, коли ви перевозите через кордон чужий пакунок, то контрабандист саме ви. Тому перед тим, як ви берете пакунок, пам'ятайте про відповідальність, яку ви можете нести за те, що є всередині цього пакунку.